Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Gant.ua. Сьогодні у нас мова піде про універсальний приймач Gant REC 2. Враховуючи те, що на ринку дуже багато автоматик і потрібно все це уніфікувати під якийсь один пульт. Наприклад, декілька автоматик стоїть на подвір'ї, промисловому там об'єкті, і відповідно різні виробники, що передбачає різні пульти. А власник чи користувач зацікавлений в тому, щоб все працювало з одного пульта. Як це питання вирішити? Можна поставити от такий приймач двоканальний Gant і відповідно на нього записати майже всі відомі китайські пульти. Всі пульти Gant виробництва Китаю, які є в асортименті, без проблем записуються на цей приймач. Зараз ми його детально і розглянемо. Робимо розпаковку. Ось такій коробочці він іде фірмовій. Все просто. У нас коробочка просто. Чому немає інструкції? Тому що тут немає чого вчити. Все просто. Беремо такі защіпки в нього є. Дивимося, як він відкривається. Ось так. Відкрили, отримали доступ до середини, яка нам важлива. Там часто виникають запитання, який це приймач, зовнішній чи внутрішній. Взагалі його на зовнішнє середовище ставити не можна, тому що волога має доступ, бачите, тут так, видно, має доступ до плати, і відповідно навколишнє середовище вологи йому не можна. Це можна його ставити, скоріш за все, на, ну, скоріш за все так і є, виключно у двигуни. Що ми бачимо перед собою? Бачимо перед собою дві кнопки, робочі кнопки. Ці кнопки використовуються для запису пультів на перший або на другий канал. Відповідно, натискаємо кнопку і приймач переходить в режим запису пульта. І натискаємо кнопку на пульті, він записується. Аналогічно і з другим каналом. На стенді покажемо, як це працює фізично. У нас роз'єми наявні, котрі присутні, по факту це антена, яку можна розмотувати або ставити іншу. У нас там така макаронка лежить з металевим дротом, можна з мідним ставити, тому воно буде, ну, прийом сигналу краще буде. Роз'єми дивимося, антена, воно викручується, закручується. Ось так. Можна не боятися, болтик до кінця, наприклад, ми показуємо, крутить до кінця, він все одно не випаде, тому що там захист стоїть. Крутимо, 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 щолк іде, все, він і не випадає при цьому. Не випадає, все гаразд. Перший канал – дві клеми, другий канал – дві клеми. Відповідно, ось кнопка першого каналу, це кнопка другого каналу. І живлення самого реку. На малюнку показана буде схема приєднання, ось тут збоку.
Як його приєднати до двигуна? Дамо для прикладу типову схему двигуна ІЗ і Роджера і Найса. Подивимось. На конкретному прикладі розберемо схему підключення універсального приймача Gant REC 2 до плати керування. Для прикладу, це у нас буде плата до автоматики Roger Technology. Плата H70104AC. Попередньо переглядаємо всі необхідні наші клеми на самому приводі, тобто COM, канал 1, канал 2, коли ми під'єднуємо, і живлення. У нас наявна схема уже река, ми розмістили її тут на малюнку, щоб ви бачили, де які клеми, за що відповідають на реку. Першу клему COM ми під'єднуємо відповідну клему на приводі. Рек і привід. COM під'єднали. Далі можна під'єднувати і наступні клеми COM на приймачі до двигуна, але ми зробимо перемичками це все. Тобто ми клему від река будемо під'єднувати до вже під'єднаної клеми на приводі до река. Далі ми після цього починаємо під'єднувати канали наші. Перший канал, який ми будемо під'єднувати, це у нас буде перший канал, друга клема на клему, наприклад, закритий ми будемо під'єднати. Наступна клема, ми будемо під'єднувати клему закрити. Тобто другий канал із река під'єднуємо до клеми закрити на двигуні. Всі підключення обов'язково робимо при вимкненому живленні на двигуні. І далі продовжуємо, під'єднуємо основне, це вже живлення. Після цього у нас вже все під'єднано, рек готовий. Перевіряємо ще раз всі наші з'єднання і подаємо живлення на сам двигун. Зараз ми на відео вам покажемо, як ми вже все під'єднали на готовий на двигун. Тут ви схему побачили, як все під'єднується. І слід зауважити, що назви можуть відмінюватися трохи клем.
Ось ми перейшли безпосередньо вже до приєднання река до плати керування Roger. На малюнку зліва ви маєте бачити послідовність приєднання дротів. Перше, що обов'язково треба врахувати, що всі підключення мають відбуватися при вимкненому живленні. І послідовність далі йде. Ми спочатку під'єднуємо саме COM до COM приймача REC до відповідної клеми на На клемі на двигуні. У нас зараз клема COM, ось вона, помаранчевий дріт, він рухається ось сюди. Під'єднуємо. Далі від нього беремо перемичками. Даємо COM на цей канал і COM на інший канал, на перший канал і на другий канал. Достатньо одного дроту, або можете просто напряму сюди подавати дроти на коми. Далі ми з першого каналу дріт під'єднуємо на Close, а другий канал на Open. Ну, тут суть не важлива. Під'єднуємо. Згідно малюнку зліва, там у вас видно послідовність. І останню чергу ми подаємо живлення на 24 вольта, де у нас йде на клему. Після цього у нас рек під'єднаний до двигуна. Ось він так виглядає, він під'єднаний у нас до двигуна. Далі ми будемо пробувати записати на нього нам потрібні пульти. Як і раніше я казав, що близько, ну, всі пульти Gant записуються на цей приймач. Не Roger, не Nice, не BFT, а мається на увазі пульти Gant. Для інформації, що ось такий пульт, отакий пульт Т15 можна записати до 400 одиниць на перший і другий канал разом. Що мається на увазі? Тобто 200 на перший канал і 200 на другий канал можна записати. Якщо б це було, наприклад, була б задача нам записати просто, тобто, режим покроково на Roger, наприклад, 400 користувачів, якщо б це був шлагбаум, то ми могли б 400 пультів записати на покроково або на команду відкритий на цю плату, встановивши такий приймач. Це дуже, дуже корисно саме для комерційного використання. Далі, що ми робимо для того, щоб записати наш пульт? Ми натискаємо кнопку, у нас горить індикатор, він перейшов в режим запису. Натискаємо кнопку нашу на пульті. Він сигналізує нам світлодіодом, що він записався. Відповідно до того, ну, ми натиснули в даному випадку другий канал. У нас другий канал, клема йде з другого каналу, ну, вона відкрита. У нас, якщо зараз ворота відкриті, ні, закриті, вони йдуть відкриватися. Все працює. Ще раз натискаємо на цю кнопку, ворота відкриті, команда не спрацьовує, вона відкрита. Друга не записана команда, тому ми зараз її запишемо. Друга кнопка. Натискаємо кнопку. Ще раз натискаємо кнопку на пульті. Світлодіод мигає, сигналізує, що записана команда. Натискаємо. Команда close. Будь ласка, все працює.
Приймач двоканальний, тому можна записати лише дві команди або ж дві кнопки. До 400 кнопок можна записати. 200 на перший канал і 200 на другий канал. Як видалити всі пульти? Натискаємо, довго тримаємо кнопку. Приймач нам має посигналізувати, що він стер. Ось, світлодіод погас. Перевіряємо. Все, кнопка видалена. Записуємо ще раз. Ворота зачинені, тому вона не працює. Перевіримо ще раз. Але всі канали, всі пульти ми видалили. І зараз іще цей запишемо. Записали. Перевіряємо. Працює. Відкривається. Друге закривається. В лівій частині ви бачите, в принципі, схему підключення до порядок підключення приймача до будь-яких двигунів. Основною умовою і навіть не умовою, а скоріше за все унікальністю цього всього є, що не завжди команда покрокова називається ПП. Вона може називатися на різних двигунах у виробників цикл. Ну, як ви бачите на файлі, там назви, які можуть використовуватись для саме назви покрокового режиму. Open і Close зазвичай так і підписані. Дякую всім за увагу. Гарного дня!